На скайп-зв'язку уже з нами є Наталія Гуменюк, полковник, керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь». Вітаю вас, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Скажіть, чи зрозуміла така стратегія сьогоднішнього ракетного удару? Куди цілив ворог?
Абсолютно очевидно, що ворог буде вишукувати нові способи тиску, в тому числі і морально-психологічного, і вогневого, ракетного, на всю територію України, тому що, не маючи достеменних успіхів на лінії фронту, ворог буде намагатися здобути собі перемоги будь-яким іншим способом. Атаки цього дня зосереджені в тому числі і на так званому центрі прийняття рішень на столиці нашої країни, були цілком очевидно спрямовані на психологічний тиск і абсолютно не мали стратегічного значення ті об'єкти, в які буде поцілено. Тому що ворог застосовував дуже різне озброєння, різне за класом, за місцем базування, і повітряні ракети були в повітряному просторі, і керовані, і крилаті, і балістика застосовувалась, і в тому числі ворог намагався використовувати і в нетиповий спосіб зенітно-ракетне озброєння по прифронтових територіях, по прикордонних територіях, якщо говорити про Харківщину. Все це свідчить про можливості ворога, тобто ми бачимо, які види ракет вони можуть собі дозволити застосовувати, і про наміри ворога. Наміри, в тому числі з дуже складним маневруванням, можуть бути пов'язані з вираховуванням схеми протиповітряної оборони і виснаженням цієї системи.
Скажіть, будь ласка, ще нам, наскільки серйозною є загроза з Чорного моря?
Загрозу з Чорного моря ворог намагається тримати в статусі дуже висока. Вони вивели сьогодні в день три ракетоносії, два надводних, один підводний. Зараз на вечір фактично кількість ракетоносіїв і ракет, готових до застосування, дещо зменшена, тому що фрегат заведено в пункти базування, залишається на чергуванні малий ракетний корабель і підводний човен. Це дванадцять ракет типу «Калібр», готових до застосування, із маневреною складністю виявлення пусків, тому що пуски з підводного човна системам протиповітряної оборони виявити складніше. Ракети прямують дуже низько, близько до поверхні води, і виявляються фактично за кілька хвилин до влучання, до вибуху. В цьому складність протиповітряної роботи по них, але розуміючи, який тип ракетоносіїв на чергуванні, ми відповідно підлаштовуємо і роботу своєї системи протиповітряної оборони.
От Росія з такою певною періодичністю завдає масованих ударів. Чи можна якось простежити або ж знати, передбачити, коли чекати наступного удару, передбачити це?
Так, я теж не дуже люблю слово «чекати» ракетного удару, а ось передбачати і бути готовими до них необхідно. І якщо говорити про аналітику останніх ударів, тут можна зазначити, що пауза, яка відбулася від попереднього ракетного удару до сьогоднішнього, вона дещо деформована, оскільки в цей період часу відбулись такі події, які суттєво вплинули на готовність ворога атакувати, на його здатність проводити е, профілактичні попереджувальні заходи до цього удару, зокрема і збір та аналіз інформації, викриття імовірних цілей, це збиття розвідувального центру повітряного типу А п'ятдесят і командного пункту Іл двадцять два. Тут можна зазначити, що поки вони вилаштовували ту взаємодію і систему викриття повітряної обстановки, у них збільшилась пауза між ракетними атаками. Якщо зважати, що вже сьогодні були зафіксовані перельоти інших одиниць А п'ятдесят в повітряному просторі Росії, можемо припускати, що вони готуються відновити ту саму роботу, яка була порушена нашими системами протиповітряної оборони. І е, майбутні паузи між атаками будуть в рази коротшими.
От сьогодні тих ракет було, здається, сорок чи понад сорок. Від чого були і масованіші, в принципі, атаки? Від чого залежить ця кількість ракет? Сьогодні стільки тому, що у Росії їх стало менше, як я, наприклад, сьогодні десь прочитала, що в Росії закінчуються ракети, в що не дуже віриться. Чи від чого залежить оця кількість, чим вони керуються?
Заклепувати себе тим, що у Росії закінчуються ракети, це неправильно, тому що Росія не припинила виробництво, і про це свідчить в тому числі атаки, які відбулись наприкінці минулого року, коли було виявлено ракети, зроблені фактично четвертого кварталу того самого двадцять третього року. Отже, виробництво триває, і е, нехай воно не таке потужне і не, не таке результативне, як раніше, але воно не зупинено в абсолюті.
Ворог продовжує виробляти і накопичувати ракети. Те, що застосували сьогодні саме там сорок одну ракету, це може свідчити лише про пошук найбільш ефективних розрахунків, які ворог так само проводить, готуючись до масованих ракетних ударів. Якщо співвідношення е, сьогоднішніх збиттів, збиттів фактично відповідає відсотку в п'ятдесят, майже п'ятдесят відсотків збиття ефективності, а при цьому треба зрозуміти, що не всі ракети, які не потрапили в перелік збитих, досягли своєї мети, своєї цілі. Вони були пригнічені радіоелектронною боротьбою, вони в тому числі впадали, падали просто під ну, ледь не власним тяжінням, оскільки м, зроблені на швидкоруч, вони не відповідають абсолютно всім стандартам якості. Тож, у ворога є проблеми з ракетним забезпеченням, але і нема присічення цього ракетного забезпечення. Тобто виробництво триває, воно не таке результативне, але не зупинено. Ми маємо пам'ятати, що ворог здатний поновлювати свій ракетний потенціал, і навіть сорок ракет на адресу України – це теж масований ракетний удар. Так бувало і більше, але і такий завдав чимало горя.
От є інформація, я сьогодні таку читала, що начебто одна з ракет, яку збили, виготовлена у грудні дві тисячі двадцять третього року. Так от, знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, це означає, що менше у них ракет і вони швиденько їх виготовляють, щоб наносити удари, чи вони все ж таки якось чергують, частково старими б'ють, трохи новими, як вважаєте?
Модифікації ракет, які використовують, дуже різні. Це і дійсно балістика, яка випускається з наземного способу, це і ракети С триста, С чотириста, які з зенітно-ракетних комплексів випускаються, а їх в запасі у ворога просто неймовірна кількість тисяч. А крім того, це ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х двадцять два, які, до речі, ворог намагається модифікувати на Х тридцять два, щоб вони були більш влучними, більш ефективними, більш далекобійними. Насправді це ракети ті, які збивати дуже складно, бо вони є надзвуковими і досить потужні. А водночас їх запас попередній і поповнення поступове дозволяють ворогу їх використовувати в досить широкому спектрі атак. І вони продовжують це робити. Ракети типу Х сто один продовжують виготовлятися, і хай це виробництво не таке швидкісне і е, насичене, воно існує. І виготовлення цих ракет продовжується під потреби відповідного ресурсу війська. Якщо проаналізувати загальний наратив пропагандистських каналів країни-агресорки, вони готові підсилювати гонку озброєння для того, щоб мати потенціал для знищення України.
Є така ситуація зараз, принаймні так мені здається, що все-таки атаки на півдні, ну, хочу якраз, власне, вас про це запитати, начебто змістили фокус, тобто б'ють по центру, по Києву, по Харкову. Чи можна, власне, вважати, що змінили трохи місце м, такого епіцентру удару, епіцентру атаки росіяни?
Я б не рекомендувала вестися на таку аналітику, тому що ми вже неодноразово стикалися з тим, що ворог намагається певним чином відволікти зосередження зусиль протиповітряної оборони на різні напрямки для того, щоб потім підступно вдарити туди, де, як вони собі припускають, оголена система захисту. Тому ми ретельно аналізуємо напрямок, напрямок діяльності ракет, розуміємо, що в пріоритеті ворога залишається той промисловий потенціал, який дозволяє Україні триматися на плаву в умовах воєнного стану, тобто припортова інфраструктура – це дуже потужний виклик суспільству в умовах війни, це енергетика, тому що пора року передбачає її суттєве напруження і залежність населення від неї. Це об'єкти військової інфраструктури, ні для кого не таємниця, що ворог тяжіє до аеродромів, де непокоїться, що зможуть таки базуватися еф шістнадцять. Це об'єкти логістики, які в цілому забезпечують життєдіяльність регіонів, як прифронтових, так і досить віддалених, там, де може бути накопичення сил для подальшого підтягування в прифронтові території. Тому до тих пір, поки у ворога є такий широкий перелік об'єктів прерогативи для ураження, і допоки їм дошкуляє наша система протиповітряної оборони, а це теж окрема секція для ураження ворожими ракетами, вони будуть продовжувати свої атаки.